Цей букет для тебе, добра і світла жінко, яка зараз читає ці слова і тихо усміхається. Пам'ятай, навіть якщо в житті були помилки, Бог не судить тебе. Він чекає, щоб пробачити. Господи, я прошу Тебе, очисти моє серце від усього, що було неправильним. Прости слова, якими я образила, вчинки, за які мені соромно, і думки, що віддаляли мене від Тебе. Навчи мене прощати інших, щоб знайти мир у власній душі. Зніми з мене тягар провини і страху і наповни мене спокоєм і світлом. Господи, благослови мою родину, захисти дітей і внуків від усякого зла, даруй нам мир, любов і Твою благодать. Якщо віриш, напиши «Амінь». А якщо є людина, якій хочеш пробачення або благословення, напиши її ім'я поруч. Поділися цією молитвою з тими, кого любиш. Бо чудеса стаються саме тоді, коли ми ділимося прощенням і любов'ю.